У Ніжині активно втілюють в життя новий значущий соціальний проєкт по створенню кризових кімнат для осіб, які потерпають від домашнього насильства.
І я хочу щиро подякувати громадській організації «Інноваційні соціальні рішення», Фонду народонаселення за те, що вони відібрали саме нашу громаду, і ми, в свою чергу, готові якомога швидше відкрити цю кімнату. В нас є фахівці. В рамках підписаного меморандуму міська рада бере на себе зобов'язання утримувати апарат, який повинен по всіх законах і нормативних актах працювати в цих кризових кімнатах, а фонд і громадська організація повністю за свої кошти, зовсім без співфінансування місцевого бюджету, проводять ремонт, облаштовують всі побутові умови для тих сімей, які вимушені будуть до 10 днів, вони матимуть право проживати в цих двох кризових кімнатах.
Під час війни потреба у кризових кімнатах є дуже нагальною, наголошує Ірина Грозенко.
В людей дуже багато психічних розладів, нервових розладів. І от дуже часто в сім'ях безробіття. Далі починаються побутові скандали. Дуже багато військових, які приходять на короткочасну відпустку в свої сім'ї, зловживають алкогольними напоями. Починається в сім'ї скандал, тому жінка не витримує, полишає свою домівку і вимушена кудись з дітьми піти на тимчасовий прихисток.
У Ніжинському центрі соціальних служб облаштують дві кризові кімнати,
які будуть відповідати всім побутовим нормам. Там буде психолог, там буде фахівець із соціальної роботи, там буде кухня, де можна буде приготувати собі їжу. Просто далі виникає проблема в тому, що от прожила жінка 10 днів, а сімейні стосунки не налагоджуються. Куди їй іти далі? Тому хочу якби заострити увагу всіх грантодавців, різні соціальні фонди, що потрібно будувати ще якісь реабілітаційні гуртожитки, де б людина могла далі прихиститись, чи кімнати матері й дитини. Ми, в свою чергу, надаємо допомогу в рамках там якогось працевлаштування, поселення в гуртожитки, ті, які в нас ще є, де-не-де вільні кімнати. Ну і щоб намагатися якомога швидше допомогти цій сім'ї облаштуватись в соціумі відповідно до тих життєвих умов, які склались в тій чи іншій родині.
Важливий соціальний проєкт у Ніжині збираються реалізувати уже найближчим часом.